Ви не раз бачите, що є жінки, яким все одно, помита дома посуда, не помита, але вона щаслива. Діти в неї послушні, чоловік її любить. Чому? Тому що ця жінка в першу чергу любить себе. І їй до лампочки, що там хтось не так сказав, чи не так на неї подивився, чи там подружка осудила, чи знайома там накричала. Ви можете не спілкуватися навіть з близькими людьми, які є токсичними, які тільки маніпулюють вами, які тільки використовують вас, які тільки ниють вас, навіть якщо це найрідніші. Ви не зобов'язані в цьому житті нічого і нікому. Ви зобов'язані прожити своє життя щасливо і зробити щось корисне для людства. Для того ми сюди прийшли. Тому помилок не існує. Згадайте, як ви вчилися ходити, скільки раз ви падали. Згадайте, як ви вчилися, наприклад, варити той самий борщ. Ну, теж він не вийшов зразу ідеальний. Тому нема помилок, є досвід. Тому подякуйте собі за все, що ви зробили в житті не так. Це ваш досвід, який зробив вам, вас сильнішими. Навіть якщо у вас щось вийшло не так, значить ви не усвоїли урок. І цей урок може повторитися. Тому, перш за все, що ви маєте зробити, це простити себе. Коли ви вийдете з цієї, з цих рамок, з цієї клітки обмежень, ви побачите, наскільки легше ви будете почуватись в тілі. У вас буде відчуття таке, що ви скинули рюкзак непотрібної ваги. У вас появиться легкість, вам легше стане дихати, вам легше стане рухатись, вам пройдуть ось тут болі, і у вас не буде рости холка.